Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про казковий ліс. Ліс взимку. Особливо ліс гарний, коли є снігопад. Всі гілочки, які вже є голі після осені, вкриваються білою шубкою. Надзвичайний вигляд мають ялинки, оскільки вони не змінюють свій колір і цілий рік мають зелене вбрання, тому зараз виглядають надзвичайно гарно. Люди, які мешкають неподалік від лісу, мають можливість спостерігати за красою природи щодня. Взимку у лісі надзвичайна тиша, можна почути лише хрускіт гілочок або спів пташок. Сюди можна прийти, щоб побути наодинці, послухати тишу та насолодитися гарним краєвидом. Також у лісі найчистіше повітря, воно дуже корисне для нашого здоров'я. Дякую за увагу!